Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Почнемо з Сирії. Там сирійські повстанці заявили, що захопили столицю країни Дамаск і оголосили про падіння уряду диктатора Башара Асада, який правив країною двадцять чотири роки. Про це повідомляє Аль-Джазіра. Сі ен ен з посиланням на власні джерела пише, що президент Сирії з родиною та найближчим оточенням ймовірно втік з країни. Водночас іранські високопосадовці та сирійський уряд заперечують ці повідомлення, наголошуючи, що Асад залишається у Сирії. Його режим звернувся по допомогу до Росії, однак у Кремлі заявили, що будь-яке їхнє втручання буде обмеженим і що у них зараз інші пріоритети. В українському ем зе ес заявили, що ситуація у Сирії демонструє зростаючу слабкість Москви, яка не може воювати на два фронти. На вулицях Дамаска вже святкують падіння режиму путінського друга. Основні гуляння відбуваються на площі Омеядів у центрі столиці, де розташовані важливі урядові установи, зокрема Міністерство оборони. Мир завдяки силі можливий. Про це президент Володимир Зеленський заявив після зустрічі з американським і французьким колегами Дональдом Трампом і Еммануелем Макроном. Тристоронні переговори відбулися напередодні в Парижі, куди світові лідери з'їхалися на церемонію відкриття легендарного Нотр-Даму. Шпиль і дах цього всесвітньо відомого готичного собору в квітні дві тисячі дев'ятнадцятого зруйнувала пожежа. Він п'ять років був на реставрації. На церемонію відкриття прибуло понад сорок глав держав і урядів. Зустріч із Трампом Зеленському потому організував Макрон. Подробиць перемовин не повідомляють. В офісі українського президента зазначили, розмова тривала близько півгодини і була продуктивною. Традиційного брифінгу для ЗМІ після перемовин не було. Зеленський лише коротко відповів, що говорили про ситуацію загалом і встановлення справедливого миру. На питання журналістів, чи вдалося переконати Трампа змінити позицію щодо заморозки конфлікту по лінії розмежування, Зеленський відповів: сьогодні зарано про це говорити. Треба більше зустрічей, і команди над цим працюють.
Ми всі хочемо, щоб був мир, але для нас дуже важливо, і це наша позиція, щоб мир був справедливий для всіх нас, і щоб не було можливості у Росії, у Путіна колись або ще якихось агресорів, щоб була, щоб не було у них можливості повернутися. Позиції України, вони зрозумілі. Це дуже важливо, щоб партнери знали від нас наші позиції, а не від когось третього. Без України цей мир справедливий, будь-які домовленості неможливі. Це партнери чують. Я дуже радий, що вони все це сприймають.
А поки Міністерство оборони США оголосило про новий пакет допомоги Україні на майже мільярд доларів. Про це йдеться на сайті Пентагону. Новий пакет передбачає виділення Україні боєприпасів, зокрема для ракетних систем «Хаймарс», безпілотних літальних апаратів, обладнання, компонентів і запасних частин для обслуговування і капітального ремонту артилерії, танків і бронетехніки. У повідомленні на сайті Пентагону вказано, що це вже двадцять другий пакет від адміністрації Байдена. Він також включає підтримку програм технічного обслуговування і ремонту, які допоможуть Україні відновлювати свої збройні сили, нарощувати і підтримувати бойову міць. Їх обох обдурили офіцери. Одному пообіцяли тиху штабну посаду в російській глибинці, іншому – службу у рембаті в тилу. Натомість обидвох кинули на передову без права повернутися до своїх під загрозою розстрілу. Молодий росіянин Олександр, що пристав на вмовляння комбата та уклав контракт, нині шкодує про це та згадує, коли його наречена дізналася про таке рішення, відгамселила сковорідкою. А ось мешканцеві Шахтарська Денису не до жартів. За свою згоду пристати до окупаційного війська чоловікові загрожує довічне.
Будешь сидеть, писать, уходить домой, то есть в части практически не появляться.
Це так, каже двадцятирічний Олександр, комбат вмовив його укласти контракт після строкової служби. За це, каже наречена, яка відчувала лихо, відгамселила його пательнею.
Нет.
Чего нет? Воин.
Да она перед уездом,
Отъездом.
отъездом сковородка отфигачила.
Її передчуття справдились. Замість тихої служби на рідному Уралі молодика відрядили на український фронт у самісіньке пекло.
А этот полк смертников. Просто про него так говорят, потому что в основном люди требуются в этот полк.
У полон, твердить окупант, втрапив через безвихідь після скалкового поранення у руку.
С товарищем нас затрехсотило, сидели в опорнике, ждали эвакуации. Если бы я без команды пошел бы обратно, командир бы батальона просто застрелил.
Обманули в военкомате. Сказали, что в резервную часть попаду.
А це громадянин України, донечанин Денис. До вироку суду ми не маємо права показувати його обличчя. тридцятитрирічний мешканець окупованого Шахтарська зізнається, закортіло грошей.
Тобто заради грошей ви погодились воювати проти своїх.
Ну, как бы не воевать, а делать технику. И...
Долучитися до окупаційного війська.
Ну да.
Ви знаєте, що вам загрожує?
Нет.
Є така стаття «Державна зрада». Там до довічного.
О чем думаете?
Плохо я сделал.
Денис твердить, ставлення до таких, як він, російському війську було зневажливим.
Яке було ставлення з боку росіян до таких, як ви, вихідців з Донецької області?
Ну, я так понял, как на людей отдельного плана, как бы, ну, да.
Другого сорту? Как бы вы охарактеризовали сегодняшнюю российскую армию тремя словами?
Я даже не знаю, как ее характеризовать.
Хорошо, давайте попробуем одним.
Беспредел.
Із полоненими нині працюють слідчі та контррозвідники С Б У. Росіянин Олександр, якого чекає обмін, присягається більше в Україну ані ногою.
Я лучше в тюрьме отсижу, чем сюда приеду обратно.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
сімдесятьма чотирма ударними безпілотниками Росія атакувала Україну сьогодні вночі, повідомляють повітряні сили. Оборонці збили двадцять вісім ворожих Б П Л А, водночас ще сорок шість безпілотників були локаційно втрачені. П П О працювала у Київській, Харківській, Сумській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Внаслідок ворожої атаки безпілотників на Дніпропетровщину в місті Кам'янське постраждала літня жінка. Їй надали усю необхідну медичну допомогу. Від госпіталізації вона відмовилася. Також внаслідок атаки у п'яти багатоповерхових будинках побиті вікна, понівечені комунальне підприємство, коледж, автівки та лінія електропередач. До опівночі росіяни обстріляли і Нікополь, цілили по місту з важкої артилерії. За попередніми даними, минулося без постраждалих. шістдесятип'ятирічного чоловіка вбили росіяни напередодні у Запорізькій області, селище Приморське. Вони обстріляли з артилерії. Влучили у приватний будинок, де і перебував загиблий господар. Упродовж доби росіяни завдали понад двісті п'ятдесят ударів по одинадцяти прифронтових населених пунктах Запорізької області, били з артилерії та атакували понад сотнею безпілотників різних модифікацій. До військової адміністрації надійшло чотирнадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. До двадцяти семи збільшилася напередодні кількість постраждалих внаслідок масштабного теракту, який росіяни вчинили у Запоріжжі в п'ятницю. У вечірню годину пік загарбники з повітряного простору окупованої території влучили з літака кабом по жвавому перехрестю у спальному районі міста. Потужний вибух застав людей просто на дорозі. У його епіцентрі опинилося одразу кілька легковиків. Від вогню та уламків на місці загинуло восьмеро дорослих та двоє дітей. Майже усі жертви військового злочину росіян згоріли у своїх понівечених автівках. Керована авіабомба розтрощила С Т О та сусідню будівлю, пошкоджені також крамниці, п'ять багатоповерхівок та вісім приватних будинків довкола. У суботу, яка в Запоріжжі була оголошена днем жалоби, комунальники, надзвичайники та енергетики усували наслідки теракту. У лікарнях лишається тринадцятеро постраждалих, серед яких троє дітей.
Дитина одинадцяти років з пораненням м'яких тканин голови, з пораненням поперекової ділянки. Дитина чотирьох років з пораненням обличчя та правої кисті. І дитина п'яти місяців з ушибом черевної порожнини. Стан дітей стабільний.
Троє чоловіків, за оцінками медиків, перебувають у важкому стані.
Там мінно-вибухова травма, вогнепальні осколкові поранення і у одного чоловіка п'ятдесят три роки, в нього ампутація травматична нижньої кінцівки, переломи нижніх кінцівок.
Ще чотирнадцятеро постраждалих після отримання меддопомоги від госпіталізації відмовилися. Повернувся з-за кордону, аби захищати рідну землю. Роман Максимець від початку війни служив у батальйоні «Донбас Україна», був сапером і відповідав за інженерну підготовку під час виконання бойових завдань. У липні дві тисячі шістнадцятого року під час боїв у Мар'їнці він отримав важкі поранення. Праву руку і ногу відірвало, стопу на лівій нозі роздробило уламками і її згодом довелося ампутувати. У Романа також ушкоджені обидва ока. Зараз йому необхідно замінити протез правої ноги на більш зручний і якісний. Частину коштів покриває держава, однак цього недостатньо. Впродовж сюжету на екрані буде ку ар код, за яким долучитися до допомоги ветеранові можете і ви.
Роман втратив обидві ноги і праву руку вісім років тому у бою біля Мар'їнки. З тих пір змінює протези. Зараз чоловікові необхідно замінити один з колінних вузлів. Ось так вони разом із протезистом випробовують один із найсучасніших та найкращих протезів.
Тобто це колінний вузол, один із самих крутіших, який є в світі. Його всі знають, його всі хочуть. Він дорогий. Розроблений був спеціально для військових, які були в Іраку, отримали травму і захотіли далі продовжувати служити.
Цей протез витримує надвисоке навантаження. Він водонепроникний і пилозахищений.
В цьому колінному суглобі шість датчиків, які вимірюють положення протезу в просторі, швидкість, з якою рухається, обертається, під яким кутом знаходиться. Тобто дуже багато інформації.
Керувати цим протезом можна з комп'ютера чи телефона.
Зараз ми з допомогою комп'ютера з'єднуємось з коліном,
Лікар регулює висоту коліна, швидкість ходьби, вводить також дані про вагу і зріст, аби якомога точніше налаштувати протез. І ось Роман зводиться на ноги.
а коліно не стоїть вперед тобі. Налаштовується з допомогою комп'ютера, що фактично рух пацієнта відбувається за рахунок програми, яка там є. Тобто фактично можна сказати, що там є автопілот, який видає результативну там швидкість, кут згинання, а при необхідності блокування коліна, якщо поверхня нерівна. Тобто це дає змогу пацієнту відчувати, що в нього нема протезу.
Вартість такого протезу майже три мільйони гривень. Він необхідний Роману для того, аби продовжувати жити, виховувати чотирьох дітей та подорожувати країною, що він так любить.
Складна ситуація, тому що в нього немає двох ног, ніг, руки, проблема з зором і з слухом. Тобто це е, погіршує орієнтацію пацієнта в просторі, да, на вулиці особливо. І тут треба, щоб протези були безпечні, надійні. Е, зараз ми тестуємо Genium ікс три. Це одне із найсучасніших колінних вузлів, яке допоможе Роману краще пересуватися, бути більш мобільним і надійно себе почуватися при нерівній поверхності.
Ось Роман вже випробовує бажаний протез на вулиці.
Навантажуємо п'ятку, пробуємо. П'ятка, правильно?
Одна третя. Давай, навантаж.
Впевнено підіймається пандусом, каже, чудово.
Я на підйом піду зразу.
Забрати паличку?
Так.
Вже восьмий рік на протезах, тож Роман каже, вже до них звик.
З протезами важкувато, але виходу ноль. Важко було, але виходу не було, вчився лівою, тому що який би функціональний протез не був, але якщо є одна здорова рука, ти будеш більше використовувати її. Ця рука як допоміжна йде.
Втім, хоче, аби протези давали змогу жити якомога повноцінніше. Відтак зараз йому необхідний Genium ікс три.
Він більш функціональніший і під час ходьби м'якше він, м'якше йде.
Держава покриває частину витрат на купівлю цього протеза, однак ветерану необхідно зібрати ще сімсот двадцять тисяч гривень.
Та сума взагалі непідйомна, тому що живу на одну пенсію.
Держава щось виділяє на той протез?
Е, держава виділяє мільйон сімсот. Але щоб покрити даний цей протезний виріб, ну, сам колінний вузол, держава не покриває цього колінного вузла. Через тому військовим доводиться дозбирувати кошти.
Роман пообіцяв, що спробує навчитися на новому протезі бігати кроси. Допомогти можете і ви за кю ар-кодом, який бачите на екрані. Ксенія Павлишин, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна ес те бе», Марафон, Єдині новини.